Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей. Як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів, ночей. Але воно живе, забуте й незабуте, і час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить. Василь Симоненко.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая зі своїм дитіньком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, цієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і береже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на нього, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіми.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накликав чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, а в звужених – збіговисько дрібниць.
Очима ти сказав мені у путь. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказанне лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, блукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказанне лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, слова, як сонце, сходили мені. Несказанне лишилось несказанним.